Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо разом новий день, 27 березня, 1128 доба повномасштабної війни. Я Ольга Захарченко. Протягом наступних 5 хвилин розповім про удар Росії по Харкову та Дніпрі, про результати візиту президента України до Франції, про порятунок чоловіка у Кам'янці-Подільському. Тож, до подробиць. Масований удар по Харкову. Кількість потерпілих стрімко зросла. Увечері 26 березня армія Росії завдала масованого обстрілу ударними безпілотниками по цивільній інфраструктурі та житловому сектору міста Харкова. Внаслідок атаки постраждали 12 людей. Серед поранених, зокрема, 14-річна дівчина. Зафіксовано 8 влучань. Найбільша пожежа охопила 2,5 тисячі метрів квадратних. Рятувальники ліквідували наслідки обстрілів. В Дніпрі внаслідок атаки безпілотників постраждали 3 людини та виникли пожежі. Загоряння оперативно ліквідували. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У місті пошкоджені підприємства, освітні та культурні заклади, більше десятка багатоповерхівок. Понад 60 легкових автомобілів побиті, ще кілька знищено. Крім цього, пошкоджено 2 вантажівки. По Нікопольщині окупанти били дронами камікадзе та артилерією. Удари прийшлися по райцентру, а також по Покровській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Постраждала 30-річна жінка. Внаслідок ударів пошкоджено багатоквартирний та приватний будинки, також інфраструктура, АЗС та авто. Учора президент Володимир Зеленський прибув до Парижу, де зустрівся з президентом Франції. Еммануель Макрон оголосив про новий військовий пакет підтримки України на 2 мільярди євро. До нього увійдуть протитанкові ракети, ракети для протиповітряної оборони, також ракети для літаків «Міраж-2000», бронемашини, боєприпаси та інші засоби. Також, як заявив президент Франції, наразі Велика Британія та Франція ведуть переговори про створення коаліції охочих із 37 країн для підтримки України. Трагічна звістка сколихнула Кам'янець-Подільську громаду, захищаючи Україну, її свободу та незалежність. 30 вересня 2024 року загинув Віталій Фонов. Сьогодні громада проведе воїна в останню земну дорогу. З 11 години відбудеться панахида у храмі Зарваницької Матері Божої села Мукша-Китайгородська. З 12 години загальноміське прощання у будинку офіцерів. Поховають героя на Алеї Слави. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять та шана полеглому воїну.
У Кам'янці-Подільському поліцейські офіцери громади врятували життя 34-річному чоловікові. Житель одного із сіл району, будучи на підпитку, намагався стрибнути з Новопланівського мосту, висота якого сягає 38 метрів. На щастя, в цей момент повз проїжджали поліцейські, які миттєво відреагували на ситуацію, а саме відтягли чоловіка подалі від перил, заспокоїли його та відвезли додому, до батьків. Правоохоронці переконали чоловіка, що усі труднощі в житті тимчасові. В обласному центрі сьогодні енергетики запланували ремонтні роботи. Як повідомляє Хмельницькобленерго, через це тимчасово буде відсутнє електропостачання. А саме до 17:00 світла не буде на вулицях Бажана, Болчана, Кармелюка, Короленка, Лісогринівецька, Львівське шосе, вулиця Петлюри, Південна, Пілотська, Повстанська, Подільська, вулиця Ранкова, вулиця Спортивна, вулиця Тернопільська, вулиця та провулок Тракторний, вулиця Трудова, Чорновола, провулок Петлюри, провулок Прорізний. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Аби підписатися, скануйте QR-код, який бачите на екрані, та приєднуйтесь до нашої спільноти. Сьогодні синоптики прогнозують хмарний день, але з проясненнями. Максимальна температура повітря підніметься до позначки плюс 15 градусів. Бажаємо хорошого та мирного дня. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.